Якщо ви любите автомобілі, любите за ними доглядати, за своїм чи не своїм, вам просто нравиться автомобільна тематика, то це відео саме для вас. Воно вам сподобається точно і, можливо, ви захочете, я думаю, ви захочете замовити ось цей прилад. Тож додивіться відео до кінця, ми його зараз розпакуємо. Ціна найдешевша в Україні. Це вам по секрету скажу. Це у нас полірувальна машина, також вона і шліфувальна машина, вона портативна, що це найкраще може бути, тому що її не потрібно підключати в розетку, і щоб за вами були якісь незручні провода, то тут це все працює від акумуляторів. Так, дивіться, в комплект у нас входить сама а, а, портативна машинка, яка у нас на триста вісімдесят ват. Тут є липуча основа, до якої ви зможете кріпити і полірувальні круги. До речі, у комплекті у нас є три полірувальних круги, це різної жорсткості, ось такий, ось такий. Тобто їх можна сюди поставити. І крім того, два в одному вона може ще її шліфувати. Тобто в комплекті у нас є сто двадцятий круг, наждачка, але ж ви можете, звісно, докупити у вашому місті, в вашому магазині любі, які вам потрібно круги. Поставити, і вона буде працювати. Дуже зручне використання, ось так її тримаємо. Тут у нас є екран і одна єдина кнопка, максимально проста в користуванні. Дивіться, в комплект ми отримуємо два акумулятори, які можна заряджати окремо. Тобто ви з одним працюєте, вставляється він максимально просто, ось сюди ось так. Вставили все, вона може вже працювати. Ось. Все, вона працює. В комплекті входить зарядний пристрій, тобто акумулятор ви підключаєте до зарядного пристрою, вставляєте його в розетку, все, він заряджається. Іншим акумулятором в цей час ви працюєте, потім поміняли містами, все, ну дуже зручно. Тепер давайте по самій машинці. Дивіться, щоб її включити, треба зажати кнопку on-off, вона працює. Тут у нас індикація зарядки, наскільки вона заряджена, тобто зараз показується три палички, тобто на сто відсотків. А це швидкість обертання, тобто один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім максимальна. Можна її тримати навіть одною рукою, але ж тут є спеціальне місце для того, щоб тримати двома руками. Для того, щоб її вимкнути, зажимаємо кнопку, все, вона вимикається. Отже, з цією портативною машинкою ви зможете як і підготувати автомобільні деталі до фарбування, так і полірувати їх після фарбування, чи просто відполірувати. Ну і не тільки автомобільну деталь. Люди, які цим займаються, вони зрозуміють, це реально зручніше в тисячу разів, ніж машинка, яка працює від електрики, тобто, ну, мається на увазі без акумуляторів. Ви взяли, куди потрібно, її доставили.
Попрацювали, вимкнули все. Замінили акумулятор, поставили інший, працює інше. До, до речі, двісті.
Хто зацікавлений і хоче замовити ось таку портативну машинку, переходьте за посиланням в описі цього відео. Найдешевша ціна в Україні. Також пишіть коментарі, якими машинками покористуєтесь ви. І чи сподобалась вам така машинка, яка була у мене на огляді.